Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Підрозділ, який у російських телеграм-каналах іменується батальйон імені Максима Кривоноса, насправді був створений як інструмент пропаганди і психологічної війни. За даними української розвідки, він не виник як самостійна бойова одиниця, а сформований з українських військовополонених, які добровільно здалися і перейшли на бік РФ, після чого отримали нову ідентичність і завдання створювати враження великої мобілізаційної сили. Очолював його мешканець Маріуполя 32-річний на позивний Ерік, що раніше працював на заводі «Азовморі». Згодом був добровольцем на території оборони, і розвідка має свідчення, що саме він був призначений командиром цього формування зрадників, яке мало виконувати завдання не лише бойове, але й інформаційно-пропагандистське. Українські спецслужби вирішили нейтралізувати цей підрозділ як оперативну загрозу та символ внутрішньої деградації російських сил. В багатоступеневій операції аналітики взяли візуальний супровід рекрутинговий, фіксували, коли полонені переходили на бік ворога, коли їх транспортували, коли формування прибуло до районів флангу. В місті Мирнограда підрозділ Еріка був оточений силами проти спецназу під командуванням Кирила Буданова. Від точкових атак, заморожування виходів і блокади до кількох годин безперервного тиску, яке було під контролем. Врешті Ерік був ліквідований. Інші члени батальйону також здалися в полон або були знищені. Операція є чітким сигналом того, що механізми насильницької мобілізації, вербування полонених, перетворення їх на бойову одиницю стають вразливими. Росія втрачає ресурси для створення таких формувань, але коли вони виходять на поверхню, то втрапляють в зону ураження. Не доказ сили, а доказ слабкості. Використання полонених як воїнів свідчить про спад кадрового потенціалу, зниження мотивації та моральної стійкості. Що ж, цей випадок підкреслює, що РФ не лише програє на фронті в класичні армійські зіткнення, але й втрачає боротьбу в інформаційно-психологічному просторі, коли підрозділ із сумнівним бойовим статусом використовується для піару і він нейтралізується. Це подвійна поразка, фізична і символічна. Кадри нових підрозділів не витримують перевірки на полі бою. Українська розвідка і спецназ продемонстрували контроль над інформацією, логістикою, вербуванням та кадровими. Працює, і навіть такі операції з перевороту свідомості можуть перетворитися на пастки. Росія не просто відступає з окремих напрямків, а вона втрачає ініціативу, і її система створення бойового потенціалу дає тріщину. Закінчуються міфи про резерв агресора, коли навіть ті, кого вони вважають надійними трофеями, стають тягарем. Україна просувається не тільки силами артилерії чи танків, вона просувається через інформацію, розвідку, психологічну війну. І цей випадок один із доказів: перемагає не лише фронт, але і за розумом. Після нейтралізації Еріка спецпідрозділи СБУ провели зачистку укриття, в якому перебували залишки батальйону. Виявлені документи підтвердили головне припущення Аналітиків. Кожного з членів підрозділу було зареєстровано як мобілізованого добровольця, хоча насправді більшість з них опинилися в складі формування після місяців утримання в полоні, а згодом на службу підписували під тиском в умовах психологічного і фізичного виснаження. У частини виявлених сліди побоїв, що лише підтверджують характер примусової участі. Саме це дало підстави кваліфікувати батальйон як нелегітимну структуру, створену із порушенням Женевських конвенцій. Один із полонених, допитаний після ліквідації групи, розповів, що частину новобранців тримали в окремих ізоляторах для того, як переодягти форму, і передали командуванню Еріка. За його словами, формування часто використовувалося як медіаоб'єкта. На них знімали постановочні відео, де вояки мали озвучувати готовність захищати звільнені території. Реального бойового вишколу не було. Декілька днів стрільбища і одразу перекидання на передову, здебільшого як живий щит або для ведення окопної війни в другій лінії. Тактична фаза ліквідації у Мирнограді включала імітацію прориву із заходу. Українські війська створили видимість відкритого коридору для відступу, дозволивши частині підрозділу спробувати вийти із умовно безпечного позиції. Коли колона рушила і одразу ж накрили мінометів, дронів камікадзе, ті, хто залишилися всередині, потрапили у психологічний тиск. Гучномовці передали звернення від родичів, аудіозаписи і фронтові зони, закликаючи склади строю. І через кілька годин половина підрозділу залишила укриття за білими прапорами. Остаточне закриття цієї структури демонструє провал тактики РФ, яка намагається із військовополонених створити бойову силу. Підрозділи типу батальйону Кривоноса не мають стійкої ідеології, внутрішньої мотивації чи бойової єдності. Україна не лише знищила фальшиву бойову одиницю, але й викрила глибші системи збоїв ворога. Коли стратегія викрила глибші системи, базується на зраді та страху, вона неминуче веде до поразки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.